Вже третій рік поспіль провели змагання в пам'ять про легенду світового футболу Василя Турянчика в Мукачеві. Загалом на його честь захід проводять вже двадцять п'ять років поспіль. Відомий футболіст і тренер у чемпіонатах ес ер ес ер провів триста вісім ігор, забив дванадцять голів, виграв чотири титули чемпіона і два кубки. Навіть тричі потрапляв до щорічних рейтингів тридцять три найкращі футболісти ес ер ес ер. На честь Василя Турянчика назвали і стадіон СОК ДЮСШ в Мукачеві.
Ну, інтерв'ю бере симпатична журналістка.
Це пам'ять про наших відомих легенд, футболістів. Ну, а, а Василь Юрійович Турянчик – це мій перший тренер, який мене побачив вісім років і запросив до себе в команду.
Вміє він знаходити партнерів навіть в інтерв'ю.
Він вже тренував у Мукачеві, запросив до себе. І на протязі цього часу вже скільки, п'ятдесят з чим-то років я і граю, благодаря, завдячуючи йому. І я думаю, що неплохо, і моя команда приносить хороші, успішні результати для того, щоб його не заганьбити навіть вже наверху.
Брали участь у змаганнях на пам'ять Василя Турянчика чотири команди ветеранів – Мукачева, Берегова, Воловця та Іршави. Більшість гравців були безпосередньо учнями футболіста. Пам'ятають Василя Юрійовича як справжнього професіонала своєї справи, який і передавав свої знання з покоління в покоління.
Нам дуже приємно, що нас з року в рік запрошували на турнір з нагоди відзначення дня народження Василя Юрійовича Турянчика. А зараз, на жаль, смутом, але з завзяттям і з ентузіазмом всі команди приходять вже віддати шану і пам'ять залізному капітану київського «Динамо».
Василь Юрійович мене тренував, коли я з Нижніх Воріт доїжджав до, до Жденієва три рази на тиждень і виступав за Жденіївський «Електрон». А зараз я пишаюся тим, що я маю можливість прийняти участь в цьому турнірі. Я недавно демобілізувався із лав Зе Се У і дуже щасливий, що дожив до такого моменту, коли можу своїми хлопцями із Воловецького району бувшого, да, Мукачівського зараз, прийняти участь в цьому дуже почесному для мене турнірі.
Щоб не забували
Шановні і вболівальники, і шановні учасники, що у нас є скринька, скринька для коштів.
такого чоловіка, який віддав всю свою життя футболові, який любив футбол.
Син Василя Турянчика, Юрій, особисто вітав переможців. Каже, пішов по стопах батька і наступного дві тисячі двадцять п'ятого року теж буде брати участь в боротьбі за першість на честь свого батька як ветеран футболу.
Мій батько, як кажуть, ну, був легендою е, футболу. Ну, і це пам'ять має проводитися, я так рахую, е, люди, які заслужили це, спортсмени, ну, що вони віддають все своєму життю, все віддають спорту. І вони заслуговують цього, щоб от люди проводили, федерації футболу організовувала, мерія підтримувала, і такі от заходи потрібно проводити, тому що збираються ветерани футболу, і вони знають, вони потрібні, вони у нас є, збираються вболівальники, футболу, і це все об'єднує, об'єднує всіх.
У турнірі перемогла команда Мукачева. Друге місце зайняли спортсмени з Воловця. Третіми стали футболісти Іршави і четверте місце у Берегова. Головне, кажуть спортсмени, не перемога, а гра у пам'ять про видатного залізного капітана, який дав потужний поштовх розвитку футболу не лише в Україні, а й поза її межами.